В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Терористичний акт у харківському пабі «Стіна». Від вибуху постраждали 11 людей. Восьмеро перебувають у лікарні. Стан двох лікарі оцінюють як важкий. Вибух прогримів близько 10-ї вечора біля стійки бару, де невідомий залишив пакунок.
Говорит, что неотложку еще говорит, что человек за баром и посетить взрывчатки или какой-то пакет.
Директор закладу Михайло Озеров повідомив, що пристрій був начинений гайками та іншими металевими елементами. І пов'язує напад із політикою, адже заклад збирає допомогу для переселенців та військових, а сам директор поселив у себе біженців із дітьми. Харківські правоохоронці ведуть досудове розслідування за статтею «Терористичний акт».
Там нет ничего. Там от барной стойки разорваны потолки, там все. И если даже в кабинет в подвале, в котором разнесло взрывной волной стол, это о многом говорит. Нужно восстанавливать все. У меня есть подозрение, что мы своей открытыми такими действиями мы мешаем кому-то вести другую политику.
Жахлива аварія на Львівщині. 20-річний водій, який керував автомобілем «Мерседес Віто», наїхав на п'ятьох пішоходів, які йшли вздовж узбіччя. Спершу збив насмерть 15-річну дівчину, далі 18-річного хлопця та його ровесницю. Вони також загинули від отриманих травм. За кілька метрів збив ще двох підлітків. Вони у важкому стані у реанімації. Трагедія сталася о 2-й годині ночі у селі Грушів Дрогобицького району. За повідомленням ДАІ Львівської області, водій був у стані алкогольного сп'яніння. На Дніпропетровщині правоохоронці закрили підпільний цех із виготовлення фальсифікованої горілки. Налагодили перегонку сурогату у місті Марганець. Виготовляли алкоголь у приватному будинку. Там же розливали у пляшки і наклеювали на них фальшиві акцизні марки. Потім реалізовували. Під час обшуків правоохоронці вилучили у підприємливих ділків більше 5000 літрів спирту, 700 пляшок розлитої продукції і ще 3000 пачок цигарок без акцизних марок. Тепер фальсифікаторам загрожує в'язниця.
За даним кримінальним правопорушенням вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 199 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі строком від 3 до 7 років.
Усю ніч у Донецьку лунали вибухи. За даними місцевої мерії, залпи було чути у трьох районах міста. На ранок ситуація стала відносно спокійною. Однак протягом ночі 13 разів терористи намагалися знищити українських силовиків. Як повідомляють в прес-центрі АТО, вогнем у відповідь позиції бойовиків були знешкоджені. Ситуація у Донецькому летовищі і навколо Маріуполя під контролем українських військових.
Ситуація в Донецькому аеропорту під нашим контролем. Вночі в цьому секторі бойовики вели мінометний та артилерійський вогонь по нашим позиціям в населених пунктах Гранітне, Красногорівка, Пески. Зі стрілецької зброї бойовики обстріляли блокпост неподалік траси Бахмутка. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» підрозділи, які дислокуються в населених пунктах Трьохізбенка, Кряковка. Поблизу Маріуполя обстановка контролюється нашими силами.
Загалом за добу бойовики обстрілювали українських військових в зоні АТО 65 разів. Про це повідомляє координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Найбільше вогневих ударів завдано по укріпленнях в районі Дебальцевого. Там бійців обстрілювали 35 разів. Також Тимчук написав, що інформаційний опір припиняє співпрацю з ОБСЄ, мовляв, ті подають необ'єктивні звіти і часто виконують роль ширми для агресивних планів Росії. Тим часом спостерігачі ОБСЄ зафіксували переміщення конвоїв градів і гаубиць на окупованих бойовиками територіях. Відповідний звіт опублікований на сайті організації. Зокрема, йдеться про переміщення колони з вантажівок і систем залпового вогню біля селища Свердлове. Біля Зугреса помічено 17 КАМАЗів, 12 з яких перевозили гаубиці. Крім того, іноземні журналісти зафіксували велику колону техніки біля Макіївки і ще одну з 80 одиниць на околицях Сніжного. СБУ заарештувала генерала-зрадника Володимира Бика, який керував контррозвідкою за часів Януковича. За словами глави СБУ Валентина Наливайченка, служба розслідує 25 кримінальних проваджень проти екс-співробітників відомства, підозрюваних у державній зраді і у співпраці з терористами. Серед них і колишній очільник СБУ Олександр Якименко. Ці та інші високопосадовці часів Януковича працювали проти України, готували диверсії проти держави, сприяли тому, що генерали ФСБ безперешкодно приїжджали до Києва та готували розстріли Майдану, заявив Наливайченко. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов не підписав закон про амністію терористів на Донбасі через невиконання бойовиками взятих на себе зобов'язань. Нагадаю, документ, запропонований Петром Порошенко, Верховна Рада у закритому режимі прийняла 16 вересня. Він передбачав звільнення від кримінальної та адміністративної відповідальності членів збройних формувань, що не вбивали людей.
16 мільйонів гривень виділить Кабмін на тимчасове забезпечення житлом вимушених біженців із сходу України. Про це під час прес-дня уряду заявив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський. Постанову підготувало Мінекономіки і вже сьогодні Кабмін його затвердить. Гроші частково компенсують державним установам витрати на проживання біженців в санаторіях та гуртожитках. Загалом в Україні 455 тисяч переселенців. Про роботу із їхнього соціального забезпечення також звітувала міністр соцполітики Людмила Денісова. Про забезпечення ліками доповідає керівник МОЗу Василь Лазоришинець. Про початок опалювального сезону голова «Нафтогазу України» Андрій Коболєв. Подробиці дивіться вже в наступних випусках новин. Центр виборчком завершив підрахунок 100% протоколів з результатами виборів у Верховну Раду. І сьогодні має оголосити офіційні результати. Як повідомив прес-секретар ЦВК, у парламенті будуть представлені 11 партій, кандидати від яких пройшли по багато- і одномандатних округах. Найбільше у блоку Петра Порошенка – 132, у Народного фронту – 82, у «Самопомочі» – 33 мандати. У опозиційного блоку – 29. Також у Верховній Раді будуть 22 радикала і 19 від «Батьківщини» і 96 самовисуванців. У Центральній виборчій комісії зараз перебуває наш кореспондент Олена Сіренко. Олено, вітаю. Скажи, будь ласка, то коли варто чекати початку роботи оновленого парламенту?
Вітаю, Аліно. Отже, сьогодні Центрвиборчком має оголосити офіційні результати голосування. Це його зобов'язує зробити закон. Щоправда, підвести риску зможуть лише по партійним спискам. Зробити це планують ближче до вечора. А от почути усіх мажоритарників, переможців, які потраплять у нове скликання Верховної Ради, сьогодні, вочевидь, не вдасться. А це пов'язано, зокрема, з тим, що суди призначили перерахунок голосів у двох округах, зокрема 63-му на Житомирщині та 38-му на Дніпропетровщині. Відтак, прізвища деяких мажоритарників, які потраплять у парламент, ми, очевидно, почуємо аж через місяць. Щоправда, парламент все одно запрацює. За словами голови Центрвиборчкому Михайла Охендовського, напередодні він заявив, що для цього потрібна конституційна більшість 300 депутатів. Я нагадаю, що за партійними списками буде обрано 225 народних депутатів, а от по мажоритарці поки що 168. Це поки що всі дані на цей час. Аліна, тобі слово.
Олено, дякую тобі. Це була Олена Сіренко. Вона стежить за оновленням даних в Центральній виборчій комісії. Долар у столичних обмінниках подорожчав проти суботи майже на гривню. Сьогодні американську валюту в середньому пропонують купити по 15 гривень 2 копійки. А на курс міжбанку вищий ще на 20 копійок. Продати долар можна за 14 гривень 30 копійок, а в Нацбанку хочуть заборонити розрахунки готівкою більше 1000 євро. Про це заявила головний банкір Валерія Гонтарева. За її словами, відповідний законопроект вже зареєстрований у парламенті. Якщо його приймуть, усі великі покупки доведеться робити через банківські картки. Політика Путіна коштувала російським олігархам 50 мільярдів доларів, свідчать дані агентства Bloomberg. Найбільших втрат зазнав Володимир Євтушенков. Його статок скоротився на 2 третини – до 3 мільярдів доларів.
Есть основания полагать, что легализация имущества, полученного преступным путем, максимальное наказание 600 по Евтушенкову предъявлено обвинение.
Один з особистих друзів Путіна, Геннадій Тимченко, втратив більше третини капіталу.
Федерации Владимир Владимирович.
Він перебуває у санкційних списках Заходу проти Росії за анексію Криму. Найбагатший росіянин Алішер Усманов втратив чверть статків і тепер має 15 мільярдів доларів. Сполучені Штати готові захищати суверенітет та незалежність України. Про це заявив держсекретар США Джон Керрі. Він наголосив, що дії Росії в Україні несуть загрозу вільній Європі та усьому ладу, який встановився після розпаду Радянського Союзу. Також США вчергове закликали Росію припинити підтримку сепаратистів і відвести усі свої війська та військове обладнання з України. Про це йдеться у заяві представника Ради безпеки при Білому домі Бернадет Міхен. Європейський Союз вимагає від Росії якнайшвидше вивести свої війська і зброю з території України і не допустити повторного загострення військових дій. Про це йдеться у заяві Верховного комісара ЄС із закордонних справ Федеріки Могеріні. У документі наголошується на необхідності суворо дотримуватися всіх зобов'язань у рамках Мінського протоколу.
So-called elections were a very negative sign.
Також верховний представник ЄС закликає Росію натиснути на терористів, щоб ті дотримувалися умов угоди, укладеної в білоруській столиці.
Deep knowledge, experience and wisdom.
Новий генеральний план столиці ще не затвердили, а кияни вже налякані. Містом гуляють чутки про знесення житлових будинків. Чи є для цього підстави, знає Аліна Ніколаєва.
Ця дев'ятиповерхівка на початку проспекту Перемоги, фактично в центрі Києва. За словами місцевих, у генплані на 2020 рік її та сусідніх двох вже немає. Замість них торговий центр та нова розв'язка. І, може, чуткам ніхто б і не повірив, та через дорогу прямо під стінами центрального РАЦСу вже зводять найбільший в Україні бізнес-центр. А мешканцям будинку телефонують і пропонують виселятися.
Звонили, оповещали о том, что дом будет сноситься, что думайте о том, куда переселиться. У нас регулярно появляются люди с теодолитами, снимают геодезическую съемку производят. Интересовались у ЖЭКа. ЖЭК, как всегда, разводит руками, он ничего не знает.
Тим часом розробники генплану кажуть, те, що мешканці не дошукались свого будинку на схемах, нормально, бо документ не відповідає за архітектурне розміщення. Він визначає лише функціональне призначення землі, а зносити, якщо й будуть, то тільки аварійні хрущовки і в далекому майбутньому. Теоретично столиця вже має основний містобудівний документ, який діє до 2020 року. Чому почали розробляти новий? Головний архітектор Києва Сергій Целовальник пояснює, за часів мера Черновецького в нього внесли дуже багато правок, які робились під конкретних людей.
Остров, где у нас метро проходит, где гидропарк. Вот там надо тщательно разобраться и сделать такой генплан. Это что? Каждый раз Делались они под конкретный домик. Два домика, три домика, чтобы их всунуть куда-то. Почему вдруг надо было разрабатывать новый, когда старый и до сих пор действующий? Вот почему вдруг? Вот поэтому.
Генплан 2025, за словами його розробників, має повернути Києву втрачені зелені зони, розвинути приміські райони та додати мільйони квадратних метрів житла і офісних приміщень. Але це мають зробити не за рахунок вже забудованих територій, а на колишніх промислових зонах та військових частинах.
Наприклад, територія Нижньої Телички 204 гектара. На сьогодні вона зайнята промисловими підприємствами, які неефективно функціонують. Там буде громадська функція – це офісні, наукові установи, розважальні, торгівельні центри, ну і, можливо, частково якісь житлові приміщення.
Однак громадськість не вірить у красиві обіцянки чиновників, побоюються, що історія може повторитися. Кажуть, нині діючий план достатньо почистити від внесених правок та осучаснити. Відтак не довелося б витрачати 20 мільйонів гривень на розробку нового документа.
Проти, тому що це не відповідає нормам чинного законодавства. В Києві в 2002 році був затверджений генеральний план розвитку міста Києва та проекту планування його приміської зони на період до 2020 року. Він затверджений рішенням Київської міської ради, і це рішення було оприлюднено, це рішення є законом. І генеральний план розвитку міста Києва на період до 2020 року є своєрідною конституцією.
Однак з усіма перипетіями навколо генпланів люди так і не отримали відповідь на найнагальніше запитання – виселятися з будинку, якого немає в документах, чи ні. Аліна Ніколаєва, Сергій Наконечний, Олександр Тигілов, ТVi.
Такими були новини на цю годину. Більше дивіться вже о 13-й. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.